Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Полювання. Розділ 76. Одне слово «Ганнерсайд» пронеслось ефіром, відбилось від супутника до супутника і попрямувало до Деніела Брукса. Де б той не був, запевняв він Єгера, після отримання кодового слова вольфрамовий пристрій буде підірваний протягом 90 секунд, а можливо й раніше. Отже, настав час ховатись в надійне укриття. Єгер повів команду ривком до східної сторони турбінного залу, і вони зайняли позицію в тіні масивної стіни. Отже, їх захищатиме ця будівля плюс опріснювальна установка між ними та вибухом. Усі присіли та стали чекати. Додаткову інформацію розкрив Хін. Головний хід до штабу та командного центру Камлера добре захищений, проте існував інший шлях. Приховане в густих заростях вікно в землі, як описав китаєць. Іншими словами, вікно, що відкривалось прямо в бункер Камлера. План, який вони розробили, вимагав від Алонзо просунутись до головного входу. З укриття він мав закинути кілька 40-міліметрових гранат, чудово знаючи, що вони мало вплинуть на важкі сталеві двері бункера, а потім безперервні черги, використовуючи якомога більше боєприпасів, які вони зібрали. Це мало створити враження, що команда готується пробиватись всередину лобовим штурмом. А отже, люди Камлера зберуться біля входу, чекаючи на нападників, і будуть відстрілюватись. А отже, Раф, Єгер та Нарова зможуть дістатись до потрібного вікна з Хіном у ролі провідника. Тож, якщо вони знайдуть вікно, то пролізуть і застануть Камлера зненацька. Звідти розійдуться та зачистять решту комплексу зсередини. Там він буде таким же вразливим, як і будь-яка звичайна будівля. На дещо зауважив Раф. Підземний комплекс мав власне резервне електропостачання, що забезпечувалось генератором, розташованим в окремій будівлі. Перед тим, як увійти, треба вивести його з ладу, зануривши бункер у плутанину та темряву. Досить пристойний план за даних обставин. У нього були недоліки, але на цьому етапі з обмеженими ресурсами та часом це було найкраще, що можна придумати. Звичайно, десь у цьому плані були і Рут, і Пітер Майлз, якщо вони ще живі. Але треба спочатку усе ж дістатись до бункера.
Супутниковий телефон Єгера задзищав. Він глянув на екран. Одне слово: Льорган. Коли команда з операції Ганнерсайд увійшли, щоб саботувати ядерну програму Гітлера, шифром, який вони прийняли для цілі, був Льорган. Це було узгоджене кодове слово, що сигналізувало про 30 секунд до детонації. Єгер попередив команду. Рев із прорваних водопроводів високо вгорі вщух, оскільки озеро було майже осушене. Він повернувся до Хіна та показав китайцю, що треба тримати рот відкритим, щоб майбутній вибух не пошкодив барабанні перетинки. У голові ж Єгер відраховував секунди: 10, 9, 8. Він швидко помолився. Господи, будь ласка, зроби так, щоб цей пристрій усе ще працював. 4, 3, 2. Розділ 77. У темній і безлюдній схованці всередині лабораторії Камлера крихітний радіоприймач, захований в центрі вольфрамової купи, майже нечутно пискнув один раз. Повідомлення було отримано та зрозуміло. Миттю пізніше підпалено заряд детонаційного шнура, який дістався до 50-кілограмового блоку RDX, який розлетівся зі швидкістю 8750 метрів в секунду. Вибухівка роздробила 100 вольфрамових злитків, упаковані навколо. Вони перетворились на мільйон осколків, гострої, як бритва шрапнелі. Величезна щільність та твердість металу дозволили йому поглинути усю силу та енергію вибуху, перетворивши її на руйнівну силу. Вибух вирвався назовні. Шторм зубчастого металу розтрощив голі бетонні стіни. Смертельний вольфрамовий вихор розлетівся з нестримною силою, скошуючи усе, що стояло на його шляху. Стіни, двері та вікна прогнулись та розпались. 3D-принтери були знищено. Хвиля руйнування прогриміла назовні. Люди Камлера, що залишились захищати лабораторію, загинули під градом подрібненого металу. Вибух також зірвав дах та вирвав зовнішні стіни. Розпечені осколки вольфраму прорізали позашляховики, які були припарковані поблизу. Паливні баки розірвались і автомобілі повибухали.
Позаду лабораторії був розташований нафтовий бак на 20 тисяч літрів для обігріву протягом суворих зим. Його розірвало на шматки. Величезна хмара темного диму здійнялась над розбитими залишками лабораторії, коли цунамі роздробленої шрапнелі пролетіло далі через долину, витрачаючи останні залишки неймовірної сили на стіни ущелини. Коли гуркіт стих, Єгер вийшов з укриття. Там, де колись стояла лабораторія, зараз була купа уламків, оповитих маслянистим димом і жадібними язиками полум'я. Нарешті це було зроблено, фабрики Камлера більше не існувало. Єгер окинув поглядом ширший комплекс. Залишилось взяти бункер. За словами Хіна, той знаходився в крайній південній частині межової огорожі, за розбитою лабораторією і впритул до стіни ущелини. Єгер повів свій загін на те, що, як він сподівався, буде останнім штурмом. Але в глибині його гризла тривога. Яке зло готує Камлер, сидячи у лігві? У дивний спосіб під час бою час сповільнюється. Віллу здалось, що вони воюють вже десь близько доби. Хоча насправді минуло лише 45 хвилин з тих пір, як Раф і Алонзо підірвали трубопровідні заряди. Проте цього часу було більш ніж достатньо, щоб Камлер накоїв лиха. Отже, розділяємось, оголосив Алонзо, готуючись рухатись до передньої частини укриття. Єгер кивнув. Коротше, коли почнеш шуміти, ми почекаємо хвилину, а потім вирушимо. Залишайся на позиції та прикривай вхід на випадок, якщо хтось із виродків спробує вийти. Якщо це хтось крім нас або заручників, вбивай. Так точно, підтвердив Алонзо. Після цього вони розійшлись на різні боки. Розділ 78. Траулерна яхта Нордхоун 64 зовсім не виглядала недоречно у причалі номер 47 у нью-йоркській пристані Челсі Пірс. Вона говорила про стримане багатство, а також про дуже ділову та функціональну океанську розкіш. Це не був палац для вечірок. Власники Нордхоун 64 були серйозними гравцями у світі яхтингу, мандрівниками. Такі яхти відкривали нові місця, нові горизонту. Довжина корпусу по ватерлінії 59 футів, дальність плавання 3000 миль при стабільних 9 вузлах. Судно було створене, щоб долати хвилі, Була 22:30 за нью-йоркським часом, отже, 10:30 за китайським. Дві фігури, чоловік та жінка, близько 30 років, вийшли з містка і закрили судно, ніби збирались на нічну вечірку. Пристань Челсі Пірс була чудовим місцем для цього. Челсі Маркет, театр UCB та багато кращих барів, кафе та клубів Нью-Йорка знаходились лише за кілька кварталів. Соколови покинули Нордхоун, знаючи, що ніколи не повернуться. Сам Соколов, рибалка за професією, а який через примхи долі перейшов на більш злочинний бізнес, був у захваті від кількох тижнів, протягом яких він керував судном. Він ніколи не зміг би дозволити собі такий чудовий човен, навіть якщо б отримав дуже щедру зарплату. В обмін на тривалу океанську подорож і виконання кількох простих інструкцій на його офшорний рахунок було переведено достатньо грошей, щоб почати нове життя, де б вони з дружиною не вирішили це зробити. Або вони могли просто купити собі дачу і вийти на пенсію в рідній Росії. Для Соколових мрія здійснилась. Глибоко в трюмах Нордхоуна знаходився оглядовий колодязь для перевірки стану склопластикових паливних баків. Він забезпечував достатньо місця для приховування дерев'яної скриньки з простою консоллю, прикрученою до неї. Соколов припускав, що там були наркотики, а що ж іще? А ще він припустив, що тепер, коли він активував консоль, як було наказано, вона просигналізує про пункт збору наркокартелю, і вони прибудуть до причалу номер 47, щоб забрати вантаж. Він чув про такі речі раніше. Наркокур'єри навіть залишали тюки наркотиків у морі з прикріпленим маяком. Таким чином, торговцю та одержувачу ніколи не доводилось зустрічатись. Так було безпечніше. Він не сумнівався. Той перемикач, яким він клацнув, запустить такий маячок. Тим не менш, дзвінок, який він отримав від містера Крафта, став чимось на кшталт несподіванки. Соколов не очікував його протягом кількох днів. Проте він навіть не задумався, просто виконав останній етап контракту. Розділ 79.
Приблизно за 3,5 тисячі миль звідти Петрови вийшли з Нордховна 52, з яхти, яка була їхнім домом останні кілька тижнів. Вона була оснащена паливним баком на 1670 галонів і баком прісної води на 1500 літрів. Яхта стояла на причалі в лондонській пристані Сент-Кетрін Докс. Петров, колишній рибалка, був також завербований, як і його друг Соколов. Обидва отримали однакову пропозицію від таємничого містера Крафта, та здалась надто гарною, щоб бути правдою. І останніми днями Петров почав задумуватись про те, що перевозить їхня яхта. Він не говорив про це з дружиною, не хотів її хвилювати. Стресу від плавання між континентами і сподівання на те, що таємничий вантаж не буде виявлений, було більш ніж достатньо. Більшість людей, яких вони зустрічали на шляху, вважали цілком природним, що пара з Росії у віці 30 років володіє яхтою вартістю 2 мільйони доларів. На думку іноземців, взагалі всі росіяни олігархи і мають принаймні одне таке судно. Що ж, реальність зовсім інша. І Петров був дуже радий зійти з цієї яхти і опинитись подалі від того, що станеться. Несподіваний дзвінок містера Крафта розбудив його в глуху ніч. Він клацнув перемикачем на консолі, закрив яхту, а потім вони з дружиною поспішили вздовж набережної, щоб зустріти Убер о 3:30 ранку. Петров хотів покинути Лондон. У нього було погане передчуття, від якого він не міг позбутись. Укладаючи контракт, він погодився зі своїм добрим другом Соколовим, що швидше за все вони перевозять наркотики. Це не перший раз, коли вони перевозили такі вантажі. Якщо багаті західні люди хочуть зруйнувати своє життя, вживаючи героїн, то самі винні. Але коли він наблизився до Британії, його охопило нездоланне занепокоєння. Отримавши дзвінок містера Крафта, він спробував забронювати рейси з лондонського аеропорту, але вільних місць не було. Замість цього потрібно було проїхати до другого аеропорту Хітроу, де і були заброньовані квитки до Москви. Петров стояв на набережній та дивився на годинник. Таксі запізнювалось. Без сумніву, воно все ще намагалося знайти дорогу до пристані. Швидше за все, це чорний Мерседес або Ауді. За кілька кварталів на схід, освітлені прожекторами вежі лондонського Сіті фінансового району, височили як пам'ятник силі фінансових ринків. За два кроки знаходився історичний Тауер, де колись британські королівські правителі ув'язнювали зрадників.
Петров хотів покинути це місто з дружиною, перш ніж вони з дружиною побачать середину Тауера. Розділ 80. За 5000 миль від Лондону Генк Камлер відкинувся на спинку директорського крісла у підземному командному бункері, похмуро посміхаючись. Три дзвінки зроблено, три пристрої готові до вибуху. Він чув, як цокає годинник у голові. Зворотній відлік почався. Що б не спробував зробити єгер з людьми, в одному він був впевнений: ніхто не зупинить бійню, що насувається. Гніт вже запалений. Він не був експертом, але знав достатньо, щоб уявити, що ось-ось станеться. Коли бомби Малюк та Товстун були скинуті на Хіросіму з Нагасакі, вони були підірвані на висоті кількох сотень футів над містами. Це максимізувало миттєву руйнівну силу вибухів. На відміну від цього, перший із сяпів Камлера буде підірваний на рівні землі. Ефект буде меншим, але радіоактивне забруднення збільшиться, тому що радіація не розсіється в повітрі. Ті частини міст, що не зрівняються з землею, стануть непридатними для життя на десятиліття. Сотні тисяч, можливо, мільйони загинуть або миттєво від вибуху, або повільно від радіації. Знадобилось 7 десятиліть, щоб дійти до цього моменту. Він ось-ось помститься за приниження Третього рейху. І як тільки його люди вб'ють єгера з командою, він втече в інше місце, у нього багато укриттів. Усе складалось як можна краще, якщо, звісно, враховувати на збитки, завдані кількома відчайдушними оперативниками. Але це війна, так вважав Камлер. За необхідністю плани можна і позмінювати, а помста – страва, яку найкраще подавати холодною. Кінець 80-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж і ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!